Був на службі Божій. От тема «Возлюбім один одного», там є такі слова, щоб однодушно або однодумно визнавати. Тобто, щоб були одної думки. Бо думки, які зв'язані з Богом, вони, вони єднають нас в одну думку. Центром Христос, а джерелом Його любов, Його світло, Його добро, Його мир. Возлюбити людину не можна, не полюбивши Бога. Тільки коли поставив Бога на перше місце, тоді ти зможеш любити людину на другому місці. Но нас тягне більше не до Бога, а до людини. Бога ми любимо, но да, десь він там, тут людина. Ближче. Другим фактором у нас є тим, що ми розуміємо поняття любові не як відповідальність за почуття доброти до людини, а в нас розуміється любов як захоплення. Захоплення людиною, захоплення відносинами. Бо ми в цьому відчуваємо на фізіологічному плані, на емоціональному плані приємність, самоутвердження через когось, відчуття тепла, захисту. Ну, це такий обман. Це страшний обман. Тільки Бог може захистити. Та людина може через хвилину бути ворогом тобі дуже сильним і страшним. І дуже легко це стається. Покладатися на людину – це будувати дім на піску. Бо та людина сама є пісок. Вона в будь-який час може при маленькому дощу там вже така яма може виникти, вимити, що ти в тій ямі можеш ступити. Тому для нас з вами мусимо усвідомити, що кожна людина, незалежно від людини, вона озалежна від гріха. В прямому значенні від зла озалежнена. Що таке є зло в людині? Це обіда.
Гнів, страх, смуток. Ці сили її постійно преслідують. Чому їх вони преслідують? Тому що в гріхах ми народжені, ми до того гріха розположені. Кожний гріх має основу емоціональну. А основа емоцій – це світ і тіло наше. І якщо ми тільки до чогось шукаючи в цьому світі, приємності чи в людині, чи якісь моменти, ми зразу свої емоції підпитуємо. Що таке підпитувати емоції? Це нагружати піском все і на тому піску будувати будинок. Там твердого нічого немає. У відносинах нема впевненості. В доброті нема впевненості. Це основа будований дім на пісочку. Ми самі як пісочок. Щось подуло, все, вже в нас всередині яма. Ми вже впали в свою, через свою емоцію в свою же яму. І самі вилазимо з тієї ями в біду. Вже люди позабували про всякі ці ситуації, а з обіди їй не можуть піднестися. Це яма. Це впав в обіду. Це впав в смуток. І цей смуток через твою емоцію в тобі виник. А емоція мала підтримку в чому? Я хотів бути з тою людиною щасливий. Я хотів, щоб та людина мене любила. Я хотів, щоб мене розуміли. Мене. Тут щось є з Богом. Тут его. Моє, я хочу бути щаслива не в дусі, а в емоції. Що таке бути щасливим в дусі? В дусі терпеливості, зберігати мир. В дусі милосердя зберігати мир. В дусі доброти зберігати мир. У нас ці сили на другому плані стоять. На першому плані які сили стоять? Зв'язані, ці сили духовні зв'язані з Богом, а емоціональні сили зв'язані з світом і з людьми.
І ми більшу часть свого життя знаходимося не з Богом, а з людьми. Ми в людям шукаємо добра. Коли я шукаю не в Бозі, а у вас добра. Ви не так мені усміхнулися. Ви мені не позвонили. Що має робитися з моїми емоціями? Що емоції роблять з моїм станом? Що емоції роблять з моєю головою? Що емоції роблять з моїми відносинами? Яма. Знову впав. І яка при... що ставиться, коли ти впав в яму? Кому ти претензію ставиш? То вже є претензія.
Ближньому, Богу.
<laughs> Ближнім Богу. Но претензія, яка йде через твій діалог, це є продовження упадку і розрушення. Ми з претензією боремося.
Трошки.
<laughs>
Трошки.
Чи вартує з претензією боротися?
Так.
Чи вартує з претензією боротися? І як з нею боротися? З претензією, коли я права. Як з претензією боротися, коли він хам? Як з претензією боротися, коли він мене кинув? Ну як тут можна з нею боротися, коли я за справедливість? Воно що і що? Не сходиться. Претензія належить духу чи емоції?
Духу і емоції.
Емоції.
Емоції?
Емоції, не духу.
Ні.
Духу падшому.
А?
Духу падшому. Падшому духу.
Бачимо духу, так. Претензія – початок незадоволення. Незадоволення – це належить емоціональній сфері чи духовній? Емоціональній. Після незадоволення, то на цьому ж не закінчується. Це може бути осудження, це може бути смуток, це може бути агресія, це може бути жертва.
Це можна й дійти до відчаю. І ми пропитуємо цією претензією емоцію, а емоція вже пропитує тоді почуття і все остальне. І ти відчуваєш себе, ну, вбитий, розбитий, обесточений, нещасний. І це на основі емоцій. Емоція, вона основа ангелів. Ангели, вони такі падші. Якщо ти живеш емоцією, ти можеш через емоцію прийти до духа, усилюючи емоції в собі.
До якого? До якого духа?
А? Боже мені кажеться, через емоції до Божого Духа можна прийти? Не можна. Згідний з вами. Ми з вами, коли говоримо, спілкуючись з людиною, основа спілкування – дух чи емоція? Емоція. А?
Повинен бути дух.
Повинен бути дух. А от як спілкуватися в дусі? Бо найбільше ми є соціум. І ми постійно спілкуємося. Як, щоб спілкування для нас було корисно? Давайте ми подивимося на заповідь любові до ближнього. Це ми знаходимо перше Петра, не перше Петра, а апостола а, Павла до Римлян. Він дуже гарно про ці речі говорить у п'ятнадцятій главі Римлян. Кожен з вас нехай намагається догодити ближньому. Тобто, що таке догодити ближньому? Не чоловікоугодіє. А що догодити? Це значить шукати добро в собі до людини. Шукати добро – це шукати Бога. І тоді це добро робить твої почуття вже не на піску, Добро саме по собі ма, приносить плід спокою. Якщо я шукаю в собі добро до тебе, в мене що всередині появляється? Спокій. Для мене оце добро – це присутність Бога в мені. Або інакше Царство Боже внутрі вас. Тобто Царство Боже – це добро. Воно невидиме. Но це добро як сіль. Що робить сіль сало? Чому, для чого його пересолюють? Щоб сало не портилось.
Не пропало.
Можна сказати, доброта – це та сама сіль, яка зберігає почуття.
Так.
Почуття є основою відносин. Почуття є основою тверезості ума. Почуття є основою свободи. Почуття є основою відповідальності. Значить, коли ти впускаєш добро, тоді що становиться з твоїм станом? Почуття. Мир. Коли приймаєш добро, які в тебе думки йдуть з серця? Коли приймаєш добро, емоція заволодіває тобою?
Добре. Ні.
Не заволодіває.